Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо цей випуск зі слів привітань для українських добровольців. чотирнадцятого березня відзначають День українського добровольця. Добровольці – це ті люди, які у дві тисячі чотирнадцятому році з голими руками, без озброєння ставали на захист країни проти російського окупанта. Добровольці – це ті люди, які впродовж одинадцяти років та після повномасштабного вторгнення Російської Федерації продовжують тримати небо над нами усіма у складі Збройних сил України, Нацгвардії та інших оборонних структур є з нами. Це ті люди, які не зломили своїх присяг і до останнього стояли, захищаючи Україну від російського окупанта. Це ті люди, які не дуже хочуть ставати перед камерою, аби розказувати про свої досягнення. І поряд з тим є справжніми героями та геройками, яких підтримуємо та пишаємося, низько схиляємо голову та дякуємо їм сьогодні. Цьогоріч в Україні відзначають десять років від дня створення Української добровольчої армії. На ютуб-каналі «Миколаїв на Дністрі» у списках відтворення «Азбука війни» є відеосюжет, інтерв'ю з Олександром Гергетом, братом Андрія Гергета Червня, які доклалися до того, аби Українська добровольча армія в Україні існувала. Більше випусків новин дивіться також на вебсайті, а також ютуб-каналі редакції. А далі випуску новин дивіться про Шевченкові дні з нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження генія України Тараса Шевченка. Як відзначали у Миколаївській дитячій школі мистецтв, розкаже у репортажі Юлія Фацієвич, журналістка редакції. А після цього у рубриці «Духовні розмови» інтерв'ю з отцем Романом Сотником з приводу важливості посту в періоді сьогодення.
вісімдесят шість учасників з усієї Миколаївської громади взяли участь у регіональному конкурсі огляді читців «Нас єднає Шевченкове слово». тринадцятого березня у Миколаївській дитячій школі мистецтв відбулося урочисте нагородження учасників й переможців. Журі відзначали призові місця у трьох категоріях: найменша – садочки та початкова школа, середня – старші класи і доросла. І були вражені від продуманих образів, декорацій, декламуванням та оригінальністю номерів. Чому важливі такі заходи та враженнями від учасників конкурсу поділилася Галина Огоновська, директорка Миколаївського З З С О першого-третього ступенів.
Щороку навесні, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, Ми вшановуємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Він був кріпаком і став велетнем людської снаги. Його слова «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» є на устах кожного воїна, який захищає нашу українську державу. Ми переконуємося, що його слова справджуються і були пророчими. І конкурс «Нехай лунає Шевченкове слово» є свідченням того, що Шевченкові слова на устах маленьких дітей і дорослих людей, бо мова важлива, Шевченкове слово важливе. Саме воно дає можливість нам розвивати свою українську державу. Я вперше брала участь у журі, і дуже приємно, що було вісімдесят шість учасників цього конкурсу. Це були маленькі діти, це були дорослі люди, які з відчуттям прагнення до життя, до волі, до свободи читали його поезії, його твори. І дуже приємно, що Шевченкове слово живе в українських сім'ях. Це обов'язково треба робити, такі конкурси у Шевченківські дні.
Разом з керівником відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Романою Федорів міський голова Андрій Щебель відзначили подарунками та подяками усіх учасників. Опісля відбулася концертна програма з нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Шевченка від вихованців та викладачів Миколаївської дитячої школи мистецтв.
Слава Ісусу Христу! Як завжди, традиційно щомісяця духовні розмови в рамках випуску новин підготували для вас. Сьогодні будемо розмовляти про піст, який триває передвеликодній Великий піст, і чому важливо постити та як правильно. Нагадаємо разом з отцем Романом Сотником, настоятелем храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України в місті Миколаєві. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче Романе, розкажіть більше детальніше, нагадайте, бо ми всі знаємо, що постити важливо, але не кожен українець, зокрема і в Миколаївській громаді, не щодня йде до церкви і може е, почути цю розмову від е, отця, де е, кожен священник в церкві розповідає те чи інше провадження напродовж тижня після недільної літургії.
Дійсно, піст є важливим. Саме перша заповідь в раю була дана Адаму і Єві, це була заповідь посту, не споживати плоду з дерева пізнання добра і зла. Протягом всієї історії церкви, як старого, так і нового заповіту, ми бачимо, що люди постили. Постили пророки, постили люди, які сподівалися від Бога милості, наприклад, відомі піст ніневітян, які не тільки самі постили, а навіть худобу свою не годували, і каялися в своїх гріхах, і Господь помилував це місто, яке, для якого вже було призначено покарання. Також ми знаємо про піст Ісуса Христа. Перед тим, як вийти на свою місійну діяльність, на спасительну діяльність роду людського, Він пішов в пустелю, де постив сорок днів і ночей. Піст допомагає людині в багатьох ракурсах духовного життя, і навіть в земному житті він також буває дуже корисний. З точки зору духовності, піст допомагає вчитися стриманості. Це найлегше утриматися від споживання якоїсь страви і порівняно з перемогою над пристрастю, над своїми думками, емоціями, бажаннями. І коли ми навчимося бути стриманим в їжі, нам буде легше бути стриманим в слові, в поведінці, в своїх бажаннях. Піст має два, як би сказати так, фактори, і духовний, і тілесний. В духовному плані ми вже трошки зачепили цю тему і його аспект, але в тілесному плані він допомагає людині, крім того, що не перевантажувати шлунок, не обтяжувати душу, бо всім відомо, наприклад, при тому, як людина ситно поїсть, їй важче зосередитись на молитві, важче інтелектуально працювати, але він допомагає уникнути багатьох різних клопотів.
Угу.
Наприклад, щоб приготувати щось смачне, треба акумулювати кошти, треба піти купити це все, треба витратити час на приготування.
Час.
В піст рекомендується споживання проста їжа, легка їжа, невибаглива їжа, яка не потребує цих всіх зусиль. А той час, який вивільниться, ми можемо приділити для молитви, для читання, для духовної їжі. Також в часі посту рекомендується вірним отримати, церква рекомендує вірним отримати свій споживання м'яса, молока, яєць, в час Великого посту також і риби.
Це потрібно для того, щоб знову ж таки запанувати над своїми бажаннями, пристрастями. І в той же час, в той же час е, така утриманість допоможе людині бути дисциплінованою по відношенню самої до себе. Але споживання цих продуктів також принесе користь і тілу, тому що м'ясо не корисно споживати кожного дня. І, правда, є певні послаблення, наприклад, для категорії людей, які не можуть самі собі щось готувати. Це і подорожуючі, для наших військових захисників, для людей, які хворіють і мають певні приписи від лікаря споживання певні продукти, які важко працюють, для студентів, для е, людей, для дітей, для старших у віку людей.
Для дітей. Але, власне, власне, дякую, хочу так до, до слова запитати, якщо, наприклад, люди важко працюють, ну, в кожного своя важкість, в кожного своя важкість в роботі, але мається на увазі, якщо людина там не поїсть, тобто і вона фізично працює багато, чи інтелектуально працює багато, вона якби не доїла своїх фізіологічних потреб, і е, виникає оце роздратування. То що краще поїсти, задовольнити свої фізіологічні потреби, чи, чи відмовитися, е, як от в таких випадках?
Я думаю, що тут треба вибирати правило золотої середини, щоб людина і не була голодна, і, і по можливості піст зберігала. Тому що, знову ж таки, щоб не дратуватися, потрібно докласти зусилля. Щоб докласти зусилля, треба мати навик відмовляти собі в чомусь і перемагати десь щось того, що хочеться, на користь того, що треба. Тому, якщо людина важко працює, вона може поїсти, ну, вона має послаблення в посту, вона може поїсти більше. Ну, насамперед, якщо вона десь на виробництві працює, вона споживає те, що має можливість, можливо, там є їдальні, можливо, інші якісь потреби такі є, що є, ну, наприклад, споживання більше білка при фізичному навантаженні. Хоча, знову ж таки, тваринний білок в часі посту можна замінити фасолею, бобовими, чечевицею, горохом, іншими е, такими стравами. От. І крім того, скажімо так, що корисно людині більше споживати фруктів, зелені, вітамінної їжі, соків. Я, наприклад, спостерігаю за собою таке, що коли маю якусь важку працю, і коли навіть посту нема, так, і споживу м'ясні страви, мені не стільки легше, скільки ще важче, бо то з віком свої особливості є.
Угу.
Молодшим людям, молодим людям, можливо, це буде і нормально. Старшим людям краще вже і легшу страву. Я, наприклад, можу випити соку гранатового свіжо вижатого, витисненого, і мені, е, я більше сили отримую, е, ніж я спожив м'ясо.
От, а якщо чесно, коли вдома дружина готує страви постові, як я вже говорив, фасолі, горох і інші речі, про м'ясо навіть і не виникає думки, якщо чесно.
Зараз би хотілося більше поговорити про е, духовний аспект. Ми живемо в умовах війни. Е, точно кожен має в своєму серці е, хтось ну, ненависть, тобто це кожного особисте е, з приводу російського окупанта. Як тут в плані посту, як знайти цю золоту середину, щоб е, якби фізично постити та не вживати алкоголю, м'ясних страв, рибних, відвідувати церкву, але разом з тим просто в ході цих подій, які відбуваються в Україні, ми відчуваємо цю біль, роздратування, негатив до росіян і до російських військ, і до тих зовнішньополітичних. Як тут знайти цю золоту середину?
Я думаю, що нам потрібно, як християнам, навчитися у всіх своїх потребах приходити до Христа, звертатися до Нього, довірятися Йому. Так як маленька дитина, коли вона радіє, вона хвалиться, біжить до мами, тішиться, до батька. Коли навпаки вдариться, чи щось її боляче, прикро, вона також біжить, жаліється. Нам потрібно прибігати до Христа. І коли радісно дякувати, коли маємо якісь проблеми, звертатися в тих проблемах до Бога. Щодо росіян і щодо агресії цієї, що зараз ми маємо від сусідньої держави, нам потрібно відрізнити гріх від грішника і не особисто до конкретної якоїсь людини, а розуміти те, що ми маємо право захищати себе. Бути християнином – це не означає не захищати себе, свій народ, свою державу, свою церкву. Захищати себе можна по-різному, в тому числі зі зброєю в руках. Коли ворог на тебе йде, коли в твій край прийшла війна, це не є гріхом. Але тут важливо зрозуміти, що потрібно оці негативні почуття, ота злість, як ви кажете, агресія, ненависть, потрібно її трансформувати, трансформувати в молитву. І правильно молитися за ворогів буде так: Господи, прости, врозуми, наверни, відверни, а коли не кається, то покарай. Не завжди церква і лагідно молиться за ворогів. Прохання, які виголошуються, наприклад, на літургії в часі війни, там є навіть і страшні слова. Сказано так, як порох розвій їх по лицю землі. Сказано, щоб ангел Господній гнав і гнітив їх, і переслідував їх. Про ворогів сказано. Тобто, так і маємо приклад із життя святих, що вони молилися за ворогів, про захист від ворогів, але в той же час молилися, щоб Господь і знищив їх, коли вони не каються. Бо в тому випадку буде знищене зло. І якщо ми повернемося в старий заповіт, ми можемо побачити в історії ізраїльського народу, як Господь наказував винищувати поганські народи, щоб це зло не закорінилося і не передалося як інфекція духовна для ізраїльського народу, не відвернуло їх від правдивого Бога. Згадайте хоча б також і потоп. Господь мусив діяти радикально, щоб зупинити зло. Так само і тут. І наші воїни не порушують посту, коли вони воюють і вбивають ворогів у бою.
Ми не порушуємо посту, коли ми допомагаємо нашим воїнам. Але от дуже важливо нам оці негативні моменти, думки
Щось добре скерувати.
в молитву. Молитву. Господи, от те, що ми почуваємо, те Богу і говорити. Господи, захисти, врозуми, наверни. І нас захисти. А якщо вони не каються, то покарай, знищи, дай силу нашим воїнам. От, і це, до речі, дуже важливо, щоб ми в молитві оці свої почуття виливали перед Богом, а не кляли, там, не злилися і не з'їдали самих себе.
Дякую. І наостанок хочу запитати, ми десь торкнулися всіх тем, яких можна коротко для себе почути і фізіологічно, і духовно. І наостанок хочу запитати, коли не пізно постити? Ми маємо сорок днів посту. Чи не буде пізно в останній тиждень, чи обов'язково весь період? Коли цей термін є доречним?
Ну, піст розпочинається того року у нас третього березня, так? І він буде тривати до дев'ятнадцятого квітня.
Квітня.
Церква рекомендує весь час посту утриматися від тих страв, які, ну, є визначені церквою, що вони є, порушують піст. Це м'ясо, молочна продукція, алкоголь, роз... також утримується від розваг, від надмірних веселощів і так далі. Але особливо строго церква рекомендує перший тиждень посту і страсний тиждень посту. Особливо строгіше постити радить своїм вірним в середу і п'ятницю в часі посту. Це не означає, що інші дні не треба постити, але ці дні більше приділяти увагу цьому посту. Щодо міри посту, і коли починати постити, ви знаєте, різні обставини бувають у людини. І навіть якщо людина, наприклад, по справах своїх, по роботі, мусила бути весь час десь в поїздках, мусила бути десь їжі, залежно від обставин, від когось, що їй подали їсти, чи, наприклад, наші воїни на війні, а мають можливість якийсь день чи відпустку, чи мають можливість побути вдома і все залежить від них, то скільки мають можливість, стільки і треба попостити. Також щодо посту деякі люди розуміють, що, можливо, строгий піст – це утримання повністю від їжі.
Угу.
Звичайно, це так, але в нашій ситуації не завжди корисно буває повністю утриматися від їжі. Тому що і проблеми зі здоров'ям багатьох є, і гординя може закрастися, що ми от такі святі, ми так постимо, нічого не їмо. Це не найголовніше, ми не забуваємо, що піст – це не мета, це засіб. Піст готує нас до зустрічі Великодня, до зустрічі Воскреслого Христа Спасителя. Піст допомагає нам, як спортсмену, тренування, бути стриманим в почуттях, словах, а він не є метою самою, він є засобом. І як сказав Ісус Христос, що Субота для людини, а не людина для суботи. Так і піст для людини, а не людина для посту. Бували випадки, що до великих подвижників приходили подорожуючі паломники mm-hmm. з далеких країв, і ті не мали що дати їм їсти, вони давали те, що мали. Деколи це не були не завжди постові страви. І цим не порушувався піст, бо любов, вона е, вартніша від посту. Так само от таке, що питання мені часто можуть задавати. Ми прийшли в гості, є люди більш оцерковлені, менш оцерковлені, mm-hmm. і поставили на став, на стіл страви, які не є постові. Що тоді робити? Ну, можна зробити так, буде найправильніше. То, що тобі дали, дали тобі від щирого серця, споживи, але менше. Так, щоб встав зі столу ще трішечки голодний. Коли хтось за столом почав розмову про піст, тоді вже не споживай. Ну, щоб не давати спокуси. Важливо не дати спокуси іншим. От, і дотримуватися, не забувати в піст, дотримуватися отої найбільшої заповіді, заповіді любові. Ну і дуже важливо в часі посту, знову ж таки, бути стриманим в словах, творити добрі діла, милостиню, бути більше відкритим для Бога, більше часу приділяти для душі. До речі, в часі Великого посту дуже важливо відвідувати храм. Відповідно, спеціальні богослужіння в храмі направляють душу людини до покаяння, до переосмислення свого життя, до молитви, в тому числі за померлих. В час Великого посту служиться літургія раніше освячених дарів. Вона більше постова, менше урочиста, більше заглиблена у глибину людської душі, викликає покаяння. Постав Господи, наприклад, такі гарні слова звучать під час цієї літургії. «Постав, Господи, сторожу устам моїм і двері стримання губам моїм». Також звучить молитва Єфрема Сирійського з поклонами. В часі посту відправляється богослужіння, яке називаємо сорокоусти, парастас за померлих після літургії. І згадка про померлих, згадка про саму смерть, вона також дисциплінує, відводить від цієї суєти і вчить нас бути більше зосередженим на головному, в напрямку спасіння людини. В часі посту також служиться богослужіння, такі як Хресна дорога, Пасія, Акафісти страстям Христовим. Вони ставлять нас перед фактом страждань Ісуса Христа, mm. любові Божої, наших гріхів, які до цього призвели, і допомагають нам каятися. До речі, знову ж таки, дуже важливою темою Великого посту є покаяння, усвідомлення своїх гріхів, переміна поглядів своїх на своє життя, на своє оточення, на свою поведінку, на своє відношення до ближніх. Тому добре би було християнам не тільки отримуватися від їжі, а брати участь у житті церкви, богослужіннях. А хто не має такої можливості, можна це робити через відповідні канали телебачення, через читання духовної літератури. І просто Направляти свій хід думок в потрібне русло, русло покаяння, смирення. Цього нас навчає церква і богослужіннями, і убранством церкви, і тематикою пісень, які звучать в храмі. І взагалі от роздуми наші мають бути зосереджені на принесенні покаяння перед Богом і переміни свого життя на краще.
Дякую. Відкривайте своє серце для Ісуса, любіть одне одного та негативні думки під час посту скеровуйте на добрі справи та молитву. Сьогодні про важливість посту в умовах сьогодення розмовляли з отцем Романом Сотником, настоятелем храму Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України в місті Миколаєві. Якщо у вас є запитання або пропозиції щодо співпраці або висвітлення інформації про життя у Миколаївській територіальній громаді та Миколаївському регіоні, звертайтесь за вказаним номером телефону. Читайте, підтримуйте місцеве медіа на вебсайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Підписуйтесь на ютуб канал редакції. Мовимо для вас, пишемо для вас, знімаємо для вас. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.